У Сумах встановили вуличні модульні укриття. Одну з таких споруд розмістили напроти ринку по вулиці Збройних сил України. Укриття надали представники Одеського благодійного фонду «Юність два нуль».
Проект нашого фонду Safe Place for U A з вересня дві тисячі двадцять другого року встановив вже двадцять п'ять укриттів в різних містах України. Це Миколаїв, це Херсон, це Чернігів, це Циркуни, Харківська область і наразі це місто Суми. На сьогоднішній день ці укриття, які ми встановили, це п'ять укриттів, вони профінансовані українським бізнесом.
Кожне із таких укриттів може вмістити до п'ятнадцяти-сімнадцяти людей. Вартість однієї захисної споруди – до чотирьохсот тисяч гривень.
Це укриття виробника, одеського виробника, сертифіковане укриття, це клас укриття А чотири, сто кілопаскаль навантаження витримує по усім документам діючим на території України. Це високоякісний бетон С тридцять два сорок, внутрішнє армування подвійне, з внутрішньої сторони ще додавання протиосколкової сітки. Тобто це така конструкція, яка захищає від розльоту уламків.
Всередині встановили лавки, також протягом кількох днів проведуть електропостачання, говорять у міській раді.
Наразі ведеться перемовини, щоб додатково ще була одна зупиночка, ну, скажімо так, зупинка, але всі розуміють, що це найпростіше укриття. Також з Польщею ведуться перемови, перемовини ще таких чотири укриття. Скажімо, дуже зручно, тому що вони будуть працювати двадцять чотири на сім, буде світло, цим займається Горсвітло або Шляхрембуд, там, де буде ближче під'єднатися.
На сьогодні у Сумах встановили п'ять таких захисних споруд. Укриття розмістили також біля Макдональдсу, біля центрального ринку, біля будинку природи та на вулиці Іллінській.
Будемо розмовляти, визначати, хто буде за ними, скажімо, стежити. Це буде або Зеленбуд, або, може, там Шляхрембуд. Тобто також буде проведена комісія і визначати, хто буде підтримувати порядок в даному укритті.
Загалом ініціатори проєкту планують встановити до двохсот таких модульних укриттів у тих областях України, які межують із країною-агресором Росією, і пропонують соціально відповідальному бізнесу долучатись до ініціативи. Новини С Т С.